Вітаю всіх глядачів каналу hotline.ua, сервісу розумного вибору та вигідних покупок, який допомагає вам обирати різноманітні товари та вигідно їх купувати. Зараз в кадрі я, Роман Мельниченко, і постійні глядачі знають, що зазвичай я розповідаю про автомобільний світ, автомобільні товари і аксесуари. І сьогодні ми поговоримо знову ж таки про автомобілі, а саме як доглядати за власним автомобілем ось цими своїми ручками, що потрібно для цього робити і які товари вам допоможуть в догляді за своїм автомобілем. Звісно, догляд автомобіля починається з ретельної мийки кузова і бажано навіть його полірування. У нас же виходило детальне відео, де ми розповідали про автомобільні шампуні і поліролі, тому раджу переглянути, і посилання буде в описі під цим відео. Зараз я лише нагадаю, що для миття раджу використовувати не загальні шампуні або мильні розчини, а спеціальні автомобільні шампуні, які краще впораються з видаленням бруду. І, до речі, якщо навіть автомобільний шампунь не зміг прибрати певні забруднення, це можливо, якщо йдеться про бітум з дороги, смолу з дерев, послід птахів або рештки комах, які вже просто в'їлись в лакофарбове покриття, то в цьому випадку допоможуть спеціальні очисники кузова з доволі активною миючою дією. Також відзначу ще один доволі специфічний товар для догляду за зовнішнім виглядом свого автомобіля – це очисники колісних дисків. Там проблема в тому, що є дрібний такий пил з гальмівних колодок, і він прям дуже сильно налипає на колісні диски, його дуже складно вимити. І буває таке, що навіть шампунь треш там гумкою, якоюсь щіткою, і не виходить його вимити. І для цього існують очисники колісних дисків. Крім того, колісні диски можуть забруднюватись брудом з дорог, піском та смолами, ось цим бітумом, ну і ось цим пилом з гальмівних колодок. Крім того, зважайте на те, що коли гальма працюють, утворюється ось цей пил з гальмівних колодок, все розжарене, там висока температура, і ось цей пил, він буквально прикипає до колісних дисків. Ну, але це не проблема. Берете очисник колісних дисків, і він допоможе впоратись з забрудненнями. Нарешті раджу фінішний етап догляду за кузовом автомобіля – це полірування. Зазвичай я кажу використовувати лише захисний поліроль, не абразивний. Якщо хочете поекспериментувати та зробити краще, ніж воно було з заводу, то краще спробуйте колоризовані поліролі. Також зверніть увагу, що для хромованих деталей існують спеціальні поліролі. Наступна велика частина догляду за власним автомобілем – це прибирання салону. І тут перше, що вам допоможе, це автомобільний пилосос. В нас теж вже виходило відео про автомобільні пилососи. Зазирніть в опис до цього відео, там ви побачите посилання на відео, окреме відео про автомобільні пилососи. Відразу скажу, що автомобільний пилосос зазвичай він малопотужний через обмежене живлення від прикурювача або від вбудованого акумулятора, тому не розраховуйте на суперпотужність і легкість прибирання. Можливо, навіть доведеться спочатку пройтись щіткою по сидінням та підлозі, а потім вже це все прибрати пилососом. Проте автомобільні пилососи з функцією вологого прибирання можуть бути дуже корисними за необхідності очищення сидінь тканинним оздобленням. Ось уявіть собі, у вас звичайні автомобільні сидіння, там оздоблення з тканини, і на цій тканині вже є якісь плями, забруднення і так далі. Ви берете пінний очисник. В принципі, там можна брати будь-який пінний очисник для тканини.
Пшикайте, він залишається, він розчиняє цей бруд, підіймає його на цю піну, все, але воно все залишається на сидіннях. Воно залишається, це забруднення, воно залишається на сидіннях, вогке. І як його прибрати? І ось тут допоможуть пилососи, автомобільні пилососи з функцією вологого прибирання. Тобто не йдеться про те, що вони розпиляють перед собою воду, там щось миють і так далі. Ні. Йдеться про те, що вони просто можуть втягнути в себе ось таку піну з брудом, з вологою, з усім, усім, усім. Вони можуть втягнути в себе там в такі контейнери і потім це все діло прибрати. Таким чином, автомобільний пилосос допоможе вам, коли потрібно прибрати ось цей бруд і цю піну з тканинного автомобільного сидіння. Якщо ж у вас шкіряні сидіння, то потрібні спеціальні кондиціонери, лосьйони та очищувачі для шкіряних сидінь. Теж зважайте, що попередньо вам все одно потрібно очистити шкіру цих сидінь від великих забруднень, жирних плям, пролитих напоїв тощо. Тобто ці кондиціонери, лосьйони для шкіри, вони є засобом для завершального етапу догляду за шкіряними сидіннями. Вони можуть допомогти повернути еластичність шкіри, частково відновлюють блиск, дають гарний запах. Все завдяки своєму складу, де містяться силікони, пар, це поверхнево-активні речовини для очищення, ароматизатори та інше. В міжсезонні рекомендується проводити обробку шкіряних сидінь такими кондиціонерами раз на 3 місяці, а влітку навіть один раз на місяць. Нарешті ще один пункт догляду за салоном – це поліролі для передньої панелі. Вони виконують схожу задачу – повернути блиск панелі та еластичність матеріалу. Завдяки цьому також інколи навіть вдається прибрати набридливі ось ці скрипи від пластиків, які труться між собою ось різноманітні панельки дрібні. Крім того, поліролі для панелі приладів допомагають захистити панель від шкідливої дії ультрафіолетового випромінювання, тобто матеріали не будуть так швидко пересихати під яскравим сонцем. Фух, ну напевно це все, що можна отак швиденько, коротко розповісти про догляд за автомобілем власними руками, тому що наступний рівень – це вже рівень професійного детейлінгу, коли ви віддаєте автомобіль на мийку, на детейлінг, платите за це гроші і отримаєте назад гарний нафарбований автомобіль клас. Проте в цьому випадку втрачається така трошки магія взаємозв'язку власника автомобіля зі своїм автомобілем, коли він все робить власноруч, доглядає автомобіль, приділяє йому увагу і так далі. І автомобіль на це там може відгукувати, знаєте, як кажуть. Тому якщо ви хочете приділити увагу своєму автомобілю, якщо ви хочете зробити його класним, красивим, гарним для себе і для пасажирів, яких ви перевозите, то тепер ви знаєте, як це зробити. Ну і, звісно, ви знаєте, де знайти всі ці товари, про які ми казали в цьому відео. Звісно, в каталогах hotline.ua.